Чого ти нервуєш? Чого ти нервуєш? Привіт. Ну, здрасте. Ой, рідня. Валера, ти його любиш? Закат, він тебе дуже любить. А як? Що, ти йому паличку несеш? Та він не вміє паличкою гратися, він же котик. А ну. Валера, лапочки. Киця, лапки там. Трошечки шлея твоя закрутилась. Ходім. Ходім, тебе Закат зве. Кць. Кицюнь. О, Боже, пташечки. <laughs> Що, що таке? Що тобі не сподобалось? Лапки мерзнуть? А ти як вважав? Кричав мені мяу, мяу. Заката побачив і кричав. Туня, Туня, Туня. Ш, Туня, люди сплять, не шуми. Не шуми, киць. Трошечки, ти за двір трошечки хочеш, так? Валера, ходім, ходім. Ні-ні-ні, під машину не полізеш. Що ти там замітив? Що там є? Шш! Закат! Ану не можна шуміти. Не можна. Бери паличку, ходім. Зараз усі вийдемо, зараз. Ходім. Зараз я гляну, людей нема. Та ну, вже такий час, що всі попроходили. Всі попроходили. Нема, можна. Виходь. Ти вийшов? І Валера вийшов. Іди погуляй, іди трошечки погуляй. Що ти, киць? Забув тут, як гулять? Давай я тобі допоможу трошечки. Дивись. Нюша поки спить.
Сюди. Стоїш. Стій. Стоїш. Сидіти. Сидіти, кажу. Стой! Ану, стоїш. Стоїш, сказала. Сидіти. Ну, чого я тебе умовлять повинна? Сидиш. Сидиш. Іди гуляй. Валерка, а ти чого розлігся? І ще й біля смс-ок написаних. Ти хочеш, як Нюша, пахнуть? Що, ні, додому? То і все твоє, нагулявся? Додомку? Ти знаєш, що сюди треба? Ото і все. Ровно три хвилини, так? Ну, зараз я тебе відпущу і піду за закатом гулять.